Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в хліві. Так, який вітамін, вітамін курам купила? Ось такий. Сальвавіт, вроді, сальвавіт. Для курей несучок один процент. Ось такий вітамін. Курам купила. Ну я його ще не даю, бо я ще не маю часу. Так, щось так. А, а. Відповідаю на запитання. Для чого я свої кози знову крию, як вони тільки недавно покотилися, на що я їх пускаю до козла? О Боже. Для того, щоб мали козенята. Для того, щоб мені вони гарно доїлися. Для того, щоб я мала гарні надої. Ось. Для того пускається козеня, козу до козла. Ось. Так, є таке, що кози в мене погуляли два рази в рік. Ось. Ну, це вони перший раз, вони ще в мене два рази не гуляли. Ось. І ті попередні кози були, що гуляли два рази. А ті ще не гуляли в мене, це перший рік був. Зараз я ті двері закрию, бо дуже сквозить. Ой. Ой. Ну, дуже сквознить. То вони котилися в мене по два рази, і все прекрасно, і ніц їм не вреділо. Хочу, щоб вони погуляли, щоб весною не гуляли мені, а зараз. Щоб я влітом мала молоко. Ось. Щоб не було отак, як цього року, що і запустити немає як, і доїти неохота, бо кітне. А так саме лучше. Так, щось таке-то. Через те, через те я їх хочу пустити ще раз до козла, щоб вони на, на весну мені покотилися і щоб я їх до козла не пускала весною.
Чи не затяжко це для кіз? Ну, в залежності, як ви доглядаєте свої кози. У мене мої кози доглянуті, бо їм ніц не вредить. Ось. Так, щось таке. Бо то, напевно, через те, що ти два рази пустила козу до козла, то в тебе дві козі пропало. Ні, не через те, люди. Там ті кози в мене якраз то ні, не мали два рази козенят. О. Ні одна, ні друга, ні разу не мали. Хіба моя киці я не помню, но лапка точно сто процентів, що вона ніколи два рази козенят в рік не мала. А, а пропала. Так щось таке. Ось такі то справи. Так що це точно не від того, що вони мали два рази, бо вони не вродили два рази. А пропали. Так щось таке то. Це як має бути, каже, як ведеться, півень несеться. Як сказиться, то й курка не хоче. Ось така приказка є. І це дійсно так. О, так щось такі то справи. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Ще би мені ті поприходили в охоту, дві я покрила їх. І тоді б їх запустила на три місяці. Хай би вони відпочили. І, і я би від них відпочила, щоб трохи зимою відпочити. Не бігати цілу зиму три рази в хлів. О. Так щось таке то. Фух. Треба вичистити, поки кіз нема. Бо поки сир зробила, вже не встигаю на електричку тут. І сир треба зробити. Та й таке то. Ну нічого. Все ми вспіємо, да, кури? Що й жарко трохи. Зараз я повичищаю, попідстеляю, подаю їм їсти, ще гарбузів натерти треба. А, чи багато гарбузів маєш? Ще є трохи, але дуже гниють. Гниють, отак, як я на полі показувала, знаєте, що всередині зверху файний, а всередині гній. Ось. Так і то. Зверху вроді вносиш файний, а розрубуєш, а там такий, що то капець. О.
Так що якось так. О. Ну нічого. Мені їх хватить. Зараз, поки кози дояться, мені їсти хватить їм давати добре, бо я їм даю зараз дуже добре. А потім пайка буде пополам, та й буде менше. Піде буряк, картопля, картоплі купа є, аби вспіти віддати. Буряка багато є. Хватить нам. Та ще в крайньому разі можна зерна більше дати і, і буде, буде все добре. Так що ось таке. І все буде прекрасно. Та й такі то, то справи, дівчата, хлопці. Нікого не заставляю пускати свої кози два рази. Я теж своїх не хотіла, якщо чесно, щоб вони мені на осінь ото котилися. Я не думала, що вони мені погуляють, а вони посправлялися і мене не питалися. Так, щось таке то. Таке воно життя, так воно буває. Колись казала моя баба, всяко буває, кобаса раз рік стріляє, так і то. Всяко може бути. Так, думаю, поки я вичищаю, то відповім. Бо зараз піду терти, треба йти розпалювати. Не буду мати коли. О! Ось таке то. А вам гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин всім. Хай Бог береже вам і козам вашим, міцне здоров'я после, щоб ніхто не хворів і щоб скоріше настав мир і перемога. Та й такі то справи. О, все. З-під кізок вичистила. Красоту не вела. Тепер небагато треба двері відчинити. Що це вони купують там? Зараз виключу відео.